Угу.
Если бы выключили телевизор, то было бы гораздо комфортнее беседовать.
Хочу тогда услышать вашу точку зрения. А, да, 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 да. Прошу прощения, у меня микрофон слишком чувствительный. Хотя вот в ухе, но, блин, не нарадуюсь. Эм, да, хочу услышать ваше мнение об этом конфликте.
По поводу чего? Конфликт, не война?
Ну, ну, скажем так, я не знаю. Э, это уже официально было?
Понятно, вам сложно произнести, я понимаю. Мое мнение такое, что Российская Федерация ведет захватническую войну в отношении Украины. У вас какое-то другое мнение?
Ну да, мнения разные.
И как вы квалифицируете эту войну со стороны Российской Федерации? Как захватническую или как какую?
Как защиту территорий.
Защиту территорий российских.
Да. Ну, естественно.
Угу. И для этого вы захватываете территорию Украины.
Украина, ну, как вам?
Ну, захватываете или нет?
Лично я нет.
Ваше государство.
Почему мое государство? Я с Украины.
А, вы из Украины, а из какого города?
Западного.
Ну что, так сложно назвать?
И всегда был
Я вот в Киеве живу. А вы из какого города?
город Ровно есть такой.
Ровно. Добре, ми зможемо тоді спілкуватися нашою українською мовою, так?
Абсолютно.
Добре, так чому,
Немає ніяких проблем.
так чому ви вважаєте, що це не загарбницька війна російська? З російського боку?
Добре, я вам розповім. Якщо дивитися на всю геополітичну карту всього мира, всього,
Світу.
всі, всього світу, так, дякую. Росія завжди вела якісь там війни задля того, щоб захистити свої території.
Ага, вона не захоплювала території, вона тільки захищала їх.
Ну, так було до цього часу.
Як було? Вона захоплювала чи захищала свою територію до цього часу?
Ну, якщо ми будемо розмовляти за часи Радянської, то Україна була. І за часи Російської імперії Україна також була у составі.
Та ми ж про Росію розмовляємо, не про Україну.
А, бачите, і Росія зараз має показувати зуби.
А чому вона має показувати зуби?
Може, для того, щоб їх повибивали. Ви пам'ятаєте, ви маєте пам'ятати ті конфлікти, які були е, на Кубі, коли Росія там розташувала свої ракети.
Ну, Радянський Союз.
Часи, да, радянські часи. Ви пам'ятаєте ці конфлікти, як Америка на це відреагувала?
Ну і...
Ну, це реакція Росії на те, що Україна хоче в НАТО і розташувати свої ракети натовські на кордонах Росії.
А, а скажіть, будь ласка, коли окупувала Росія Крим, то Україна вибрала вже свій шлях в НАТО?
Я розумію, це... А, а, а коли Хрущов віддав Крим Україні, це...
Ні, ну так розмова не ведеться.
Ну, а як ви хочете, щоб розмова велася? Розмову треба...
Ну, я задав питання, думав, що ви відповісте, а ви зустрічне питання мені ставите.
Е... Ну, я з Рівного. Коли дали Україні той півострів, щоб зробити Україну великою, самою великою державою у, у Європі,
При чому тут це?
до того не веду, то ніхто не сперечався і добре все було.
Не треба вести до того, треба відповідати на питання. От ви себе, хоч і розмовляєте українською, а так само намагаєтесь
Ну, яке питання, яке питання ви мені задали?
не відповісти, а нашу бесіду вивести в якесь друге русло.
Добре, кажіть, задайте питання конкретно.
Задання, питання конкретне, ви так на нього і не відповіли. Зараз Російська Федерація загарбницьку війну проти України веде?
Ні, на мій рахунок ні.
Ні. Вона не, їхня армія не знаходиться на території України?
На мою думку. Вона знаходиться на території України.
Знаходиться.
Ці, да.
Вона контролює деякі території України?
Контролює.
Так це ж і можна назвати окупацією, правда?
Це можна назвати так, як ви сказали. Контролюю е, деякі...
Ну, не окупація.
Ні, це не окупація.
Ага. А коли німці контролювали, ну, наприклад, Рівне, там, де ви мешкаєте,
Ой, там були і поляки, і венгри, і, і румуни.
це ж була окупація в сорок першому році.
Так, це була окупована територія.
А чим відрізняється дії Росії від дії нацистської Германії?
Відрізняється? <laughs> Бачите, ви, ви зараз мене переводите в це русло, да?
Ну, я не бачу ні, ніяких, ніякої різниці в їх діях.
А я бачу велику різницю, коли після чотирнадцятого року того помаранчевого перевороту почали руйнувати Донецьк і Луганськ, а тепер, а тепер залітає в Україну, а тепер залітає в Київ, залітає в, в Луцьк, залітає в Тернопіль.
Яку? Ви, ви знов переводите розмову на другу тему. Ви переводите розмову на другу тему.
Я не перевожу.
Переводите.
Я, я роблю це, я роблю це
От дивіться, коли німці контролювали територію, а саме і Рівне також, то це була окупація.
за ваше.
А коли, а коли Росія контролює, наприклад, ну, Маріуполь, так, то це не окупація.
До речі, я, я можу навіть
В чому різниця? І там, і там іноземні війська захопили територію і контролюють її. Чи не так?
відповім, якщо ви зможете зрозуміти. Е, фашистська Германія прийшла в Україну загарбником
Так.
не, не на свою територію, а на територію колишнього Союзу.
Ага.
Так?
А Російська Федерація на свою територію прийшла? Чи на територію другої держави?
Це була територія колишнього Союзу. Це була територія колишнього Союзу.
Колись була. Колись, ви знаєте, західна частина Польщі входила в територію е, Германської імперії.
Була.
Ви знаєте про це?
Так, так, знаю.
І саме тому Гітлер...
Навіть рів, навіть Рівне було в території Польщі, Речі Посполитої.
І саме тому... Гі... Я при чому тут Польща? І саме тому Гітлер під тим приводом, що ця територія входила в склад Германської імперії, він і напав на Польщу і розв'язав Другу світову війну, правда?
Але, але дуже недовго, дуже недовго.
Так можна вважати, тери...
Дуже, дуже недовго.
так можна вважати територію Західної Польщі територією Германії.
Вона має на якісь на цю територію права. З вашої точки зору, так?
Ну, якщо ви так мені кажете, то можна східну частину Польщі вважати територією Росії. Так само, як і Україну.
Так Радянський Союз під цим приводом і захоплював Польщу. Він нічим не відрізнявся від нацистської Германії.
Він не захоплював, він її забирав на ті е, кордони, які були в, Росі...
Ага, значить, німці захоплювали, а...
в, Російській, в Російській імперії.
Я зрозумів, німці захоплювали, тому що вони погані, а Радянський Союз, тому що він гарний, робив те ж саме, тільки це зветься забирав.
Російська імперія
Так?
захищав
Захищав Польщу від поляків.
свою територію. Ні, свою територію.
Бачите, яка каша у вас? Ви постійно проживаєте в Рівному?
Ні, я вже давно там не живу.
Так а чому ж ви, чому ж ви сказали, що ви в Рівному?
Дуже давно. Я там народився і виріс.
А, народились і виросли. А зараз ви, звичайно, в Росії знаходитесь.
Ні, в Європі.
А де? В Європі.
Давно вже.
Давно в Європі.
Да.
А в якій країні, якщо...
Вже, вже двадцять п'ять років. Більш, більше наш двадцять п'ять.
А в якій країні?
Я б не хотів це казати, бо це може бути записано. Я не знаю, що ви робите зараз.
Так я й записую, я ж не від вас цього не скриваю.
Ну, бачите.
Ну.
Я не хотів би зараз якихось там переслідувань за мої думки.
Ви... А, ну, звичайно. Звичайно, вам же ж загрожує там така небезпека страшна. Так ви, ви вважаєте, що Росія має якісь, якесь право на українські території, так?
Шалені. Вона має право захищати свої кордони. І якщо на території України в майбутньому могли би бути, а зараз є е, натовські війська, то я так вважаю, що це
Угу. Угу. А чому вона не захищає свої кордони подібним чином від натівських держав?
де саме?
Ну, наприклад, Естонія, Литва, Латвія, тепер вже Фінляндія. Чому вона там не захищає свої території?
Ну, фінська, фінська війна була, ви пам'ятаєте, і чим це закінчилось? Другою світовою.
За, зараз Російська Федерація чому не захищає ці території?
От я зараз бачу, що це
Звідти ж загроза йде.
Ну, з вашої точки зору, як я розумію.
Ні, звідти яка загроза зараз?
А, а з України є загроза, правда? Україна, яка не є членом НАТО, від неї загроза якась є для Росії. А від тих країн, котрі вже давно в НАТО, там загрози ніякої немає. Так виходить, що НАТО не несе ніякої загрози Росії?
Добре, з якогось боку ви маєте рацію. Але давай, давай ми переведемо цей
Ні, переводить ми не будемо.
дискурс, скажімо так.
Ми, ви і так дуже багато разів переводили розмову на друге. Там, де ви,
І якщо, якщо Україна це є центр Європи, то за цей центр буде завжди війна.
там, де ви знах... попадаєте... Там, де ви попадаєте в глухий кут, ви зразу стараєтесь перемінити тему розмови, правда?
Чого? Я розмовляю.
Все ж на повер...
Я не хочу виключатися, я хочу поговорити.
все лежить на поверхні. Навіть дитина це розуміє, що Росія веде загарбницьку війну. Вона перейшла кордони України і контролює території, які міжнародно визнані є українськими.
На мій погляд, Україна спровокувала ці, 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 ці дії.
Спровокувала. Так само, як німці казали, що Радянський Союз спровокував напад на них, правда?
А, ну так виходить, да.
Виходить так. Так навіть оці оправдалки, як я кажу, ви використовуєте такі ж, як і, такі ж, як і нацисти.
Виправдування, да? Ні. А що було в Одесі, коли там палили людей?
Ах, як ні? До того, як трапились ті події в Одесі, Росія вже захопила Крим.
Це було як?
При чому тут Одеса?
Вона не захопила його, вона захотіла його забрати.
Одеса? Захопила, окупувала і контролювала. А це зветься окупація, як би вам не хотілося цього визнавати.
Як би вам не хотілося визнавати, я ніколи не визнаю оцю, як вам сказати, владу, яка зараз існує в Україні.
Та не визнавайте, хто вас, хто вас хтось примушує її визнавати чи що.
Я люблю свою країну, але ненавиджу моє государство.
А що вам, що вам заважає визнати агресію Росії проти України? От це мені не зрозуміло, якщо ви українець. На вашу країну напав ворог, а ви його виправдовуєте.
Зараз росіяни десятками тисяч убивають українців.
Тому що, тому що до того ворог прийшов до влади. Тому що до того, як Росія зайшла в Україну, ворог прийшов до влади.
Росія прийшла до влади. А хто цей ворог?
Ну, а це вже самі вирішите, хто це ворог.
Ви навіть не можете сформулювати. А що таке?
Якщо в тебе нема, там, то дивись.
Що таке? Попав у глухий кут. Де не ткнеться, і глухий кут. Де не ткнеться, так думати треба е, хоч трошки. Оця його несприйняття його проукраїнської влади привело к тому, е, привело до того, що він виправдовує дії ворога, агресора. Влада українська йому така ненависна, що він готовий е, знищити Україну, так як і росіяни, для того, щоб розправитися з якоюсь владою такою міфічною. І він, живучи десь, не знаю, може в Європі і правда живе, навіть не хочу про це думати. Живучи в Рівному, в Україні, виріс, тепер його країну винищують, а він виправдовує це винищення. Влада не така. Так хто тобі заважав боротися за ту владу, якої ти хотів? Чи обов'язково треба окупувати, щоб Росія окупувала? Ага, і ти будеш потирати там е, свої долоньки і казати, ага, отак вам і треба. Не вибрали владу, яка, яка для мене буде гарною. Значить, терпіть, значить, хай вас вбивають. Оце, оце така нелюдська позиція в нього. Якщо він, а він, мабуть, українець таки, бо дуже добре розмовляє, навіть краще за мене розмовляє українською. Отак виходить. І отакі українці є в Європі, на жаль. Слава Богу, їх небагато. Я, наприклад, з Європи, ну, може, першого, може, другого зустрічаю. Більше не зустрічав. І йому єдиний шлях тільки в Росію. Там йому буде добре. Там Росія буде вертати своє, так, як і Гітлер вертав. І він це виправдовує. Йому там, там буде комфортно, але ж він не їде в Росію. Він живе в Європі, якщо йому вірити, звичайно. Він живе в Європі, а в Росію не хоче їхати, бо в Європі краще.
Але живучи там, в тих країнах, які, ну, скоріше за все, допомагають Україні, живучи там, він виправдовує Росію, агресора. Оце такі метаморфози з'являються в нашому суспільстві, на жаль. Я так розумію, що і у нас в Україні такі є. Ті, що наводять російські ракети на українські об'єкти, ті, що намагаються якісь теракти зробити тут в Україні. Це одного поля ягоди. Виходить так. От так от. Так і виходить, що народився в Україні, любить Україну і став ворогом України. Бо влада йому не така, як треба. Влада ніколи не буде такою, як тобі захочеться. Ніколи. Якщо ти любиш владу, це означає, що в країні починається авторитаризм, тоталітаризм, якщо всі почнуть любити владу. Владу не треба любити, її треба критикувати, її треба держати отак ось у руці і душити, якщо вона робить щось не те. От тоді вона дійсно буде народною владою. А інакше це буде авторитаризм, тоталітаризм, фашизм, нацизм. Підписуйтеся на мої канали, шановні глядачі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте відео на других ресурсах. І, будь ласка, звертайте увагу на мій четвертий канал «Читаємо з Неватним». Зараз я читаю там оповідання Едгара Алана По. Буде багато української літератури, та і є там трошки вже. Якщо хочете, скористайтесь плейлистом, там ви знайдете, можливо, тих авторів, які вас зацікавлять. Це і Орвел, це і Франко, це і Підмогильний, ну і другі автори. На все добре.